Ну що, друзі, привіт! З вами Даша, і я знову на виїзді. Сьогодні ми у Кракові. Я приїхала на матч між Шахтарем та Легією у Лізі конференцій. До поєдинку залишилось менше ніж 2 години, тому ми вже прямуємо до стадіону. Йдемо зі мною. Насправді я вже досить давно чекала саме на такий футбол, коли грають дві сильні команди зі своєю історією, коли дві країни, які наразі дуже тісно пов'язані між собою, але один футбол, який всіх нас об'єднує. І буде дуже цікаво подивитися на сьогоднішнє протистояння. Я беру вас з собою, а ви поставте вподобайки під цим відео, підпишіться, перегляньте мої минулі влоги і обов'язково залишайтеся зі мною, тому що сьогодні буде гаряче. На минулому тижні я вже була у Кракові на футболі, на матчі збірної України. Навіть записала для вас влог, але через деякі несподівані такі обставини він не вийшов. Тому була така невеличка перерва між влогами, але я до вас повертаюся. Я вже біля стадіону Генріка Реймана, погляньте, яка тут охорона позаду мене. Я ж вам кажу, сьогодні просто окупований Краків такою футбольною атмосферою. Про стадіон я вже вам в минулих відео розповідала детально, але зараз я все одно вам додам в це відео декілька найцікавіших фактів. Стадіон Вісла Краків імені Генрика Реймана розташований майже в центрі міста. Арена була відкрита у 1953 році, а після масштабної реконструкції у 2011 році стала однією з найсучасніших у Польщі. Вона вміщує близько 33 тисяч глядачів і відповідає стандартам УЄФА категорії 4, що дозволяє проводити тут єврокубкові матчі та поєдинки збірної Польщі. Стадіон також під час війни приймає домашні єврокубкові матчі донецького «Шахтаря» завдяки зручному розташуванню та потужній футбольній інфраструктурі міста. Зараз я зайшла до фаншопу Вісли Краків. До речі, тут Шахтар зараз продає свої шалики. Ось такі. Їхня ціна 50 злотих. Можливо, я зараз вам скажу, скільки взагалі коштують ось такі футболочки польської команди. Така футболочка коштує 39 злотих. Вона без прізвища. Просто звичайна.
Сьогодні дуже пощастило з погодою в Польщі, тому що така осіння, тепло. І це дуже тішить, тому що я завжди на стадіонах, на футболах дуже мерзну. А сьогодні буду просто насолоджуватись. Шахтар та Легія в офіційних змаганнях зустрічалися на етапі кваліфікації Ліги чемпіонів у сезоні 2006-2007. Тоді гірники виграли обидва поєдинка. Перше це було 0-1 у Донецьку, а друге це 3-2 у Варшаві. Сьогоднішній поєдинок буде дуже емоційним, я відчуваю, тому я вирішила перед матчем трішечки підзарядитися. Я вирішила не затримуватись довго біля стадіону, я вже йду отримувати акредитацію. Ну що, друзі, я вже так при наряді. <laughs> Ось моя акредитація. І я піднімаюся на медіатрибуну. Позаду мене вже вийшли на розминку воротарі, чекаємо на всю команду, і бо вже зовсім скоро, через 40 хвилин, розпочинається сьогоднішній поєдинок. Команда вже закінчила свою розминку, і ми чекаємо на цей яскравий та дуже цікавий поєдинок. Тримаємо кулачки за помаранчево-чорних.
Нашого матчу Шахтаря залишилося.
Пролунав стартовий свисток. Вперед, Шахтар, вперед до перемоги. Вболівальники вже включилися, гравці вже включаються. І все, я сподіваюся, що цей вечір буде дуже позитивним та щасливим для нас.
Легія Варшава – це один із найсильніших футбольних клубів Польщі. Тому сьогоднішній матч – це матч принципу. Не за очки, а за імідж, тому що для двох команд цей поєдинок є дуже важливий.
Zawodnik z numerem 8 Rafał Augustyniak. Wynik spotkania 1-2.
На жаль, на 16-й хвилині ми пропускаємо. Ще один момент. На 41-й хвилині. Наскільки близько там було, але не забиваємо. Йдемо на перерву. Я, звичайно, знала, що вболівальники Легії не будуть мовчати, але вони дуже сильно якось негативно віднеслися до команди Шахтаря. В більшості вони не підтримують свою команду, а просто принижують команду Шахтаря і, в принципі, Україну. Я щойно провела гарний час в обідній зоні, поспілкувалася зі своїми колегами, але зараз вже стартував другий тайм. І ми продовжуємо тримати кулачки за Шахтар і чекаємо на голи. Ну що, Лука Мейреліш забиває на 61-й хвилині. Ми зрівнюємо рахунок, у нас ще є час взагалі вийти вперед. Залишилось буквально 10 хвилин до закінчення матчу. Я трішечки просто насолодилася переглядом, нічого не знімала в другому таймі, але зараз біжу донизу і знімлю для вас там останніх буквально хвилин 10, я думаю, буде.
Я обожнюю, коли вболівальники гучні, тому що саме для мене це і є футбол, це є та сама атмосфера, і без цього ти не відчуєш наповну задоволення від перегляду матчу. І рахунок 2-1. Це просто дуже-дуже сумно, але є, типу, малесенька ще надія на те, що якось зараз вдасться знову зрівняти рахунок. Фанати Легії надто гучні стали в другому таймі. Але я хочу вам сказати, що основний час цього поєдинку завершився, додано 4 останні хвилини. Як неочікувано просто завершується цей поєдинок. Я, чесно кажучи, була впевнена в тому, що Шахтар переможе. Ну що, я вийшла зі стадіону. Хочу в більш такій тихішій атмосфері вам подякувати за те, що ви були зі мною. І, друзі, незважаючи на результат, ми все одно любимо Шахтар, ми все одно будемо підтримувати наші команди. Я вважаю, вони боролися гідно, але це футбол, не завжди щастить, не завжди рахунок такий, як нам хочеться. Чекаємо на інші ігри Шахтаря, чекаємо на перемоги. І просто давайте будемо вдячні гравцям за цю гру, за ці емоції, які ми отримали під час перегляду. Я вже прямую на вокзал і будемо з вами прощатися до наступних зустрічей. І, будь ласка, підписуйтесь, щоб не пропустити наступний влог.